Мої вітання всім! Ви на каналі Культурна валіза, в кадрі Олена Горячих. В її житті було дві миті чистого щастя – це народження її дітей. Вона була вимушена залишити театр, в якому вона прослужила тридцять шість років, без права з'являтися в ньому. Визнання, успіх, нагороди, квіти, оплески, але стільки болю, скільки було в неї в житті, неможливо компенсувати нічим. Велика актриса, герой України Ада Миколаївна Роговцева. Це фото зі знімального майданчику. Ада Миколаївна знімається в другій частині серіалу «Кава з кардамоном». А ось оплески після вистави. У дві тисячі двадцять четвертому році Аді Роговцевій виповнилось вісімдесят сім років. В її житті все почалось рано та стрімко. У вісімнадцять зіграла свої перші ролі, у двадцять три роки стала заслуженою артисткою, в тридцять – народною артисткою У Ер Ес Ер, а в сорок два – народною артисткою Радянського Союзу. Цікаво те, що акторкою Ада зовсім не мріяла бути, планувала навчатись журналістиці, але піддалась намовляння подруг та пішла на акторське. Після першого туру творчого конкурсу їй здалося, що вона все провалила. Ада вийшла з аудиторії та пішла собі. Раптом чує, що її хтось кличе. Виявляється, що її наздогнала бібліотекарка та й каже: «Поверніться, у вас п'ятірка, я вас доганяю, бо зрозуміла, що ви не повернетесь». Так Ада стала студенткою інституту імені Карпенко-Карого і попала в майстерню Костянтина Степанкова. Перший великий успіх акторці принесла роль Маші Ткачової в драмі Йосифа Хейфеца «Салют, Марія».
Мария, по собственной ли воле, без принуждения, берешь мужья политического эмигранта?
Да, да. И еще раз да.
А, еще бы.
Я, Мария, беру тебя, Пабло, в супруги
Пабло Альварес. Te tomo por esposa, querida María.
и обещаю тебе верность и супружеское уважение,
Te prometo solemnemente ante mis compañeros de amarte
и не оставлю тебя до смерти.
y не оставлю тебя до смерти.
Ще популярніше Роговцева стала після виходу на екрани драми Данила Храбровицького «Приборкання вогню». Роль Наталії Башкірцевої, яка пронесла свою любов до геніальної людини через все життя, який Ада відтворила на екрані, торкнув серця навіть суворих космонавтів. Георгій Шонін зізнався актрисі при зустрічі: коли там в космосі думаєш про таку жінку, як ваша героїня, то стає легше на душі.
Если б ты знала, как мне не хватает тебя.
Господи, до чего же я знаю тебя.
Я знаю каждую твою клетку. Главное в твоей жизни там. Попробуй лиши тебя дела, и ты умрешь. Причем же тут я? Или он? Работа твоя великая радость. Твой крестный путь.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік на радянські екрани виходить багатосерійний фільм «Вічний поклик», який знімався на протязі десяти років. Героїню Анну Кафтанову у виконанні Ади Роговцевої знав весь Радянський Союз. Цікавим фактом є те, що знятись у багатосерійному фільмі Аду вмовляли, бо вона нещодавно народила доньку Катерину і зовсім не хотіла зніматися, бо не хотіла надовго розлучатися з донькою, але все ж погодилась. Їй пообіцяли няню, ну, пообіцяли і зробили. Катерину нянчила вся знімальна група.
Давай, давай. Проси получше. Кто знает, может, что выпросишь.
Растоптала ты всю мою жизнь. Проклятая.
Є в Ади Миколаївни вистава, яку вона грала більше десяти років. Це п'єса за сценарієм Леоніда Зоріна «Варшавська мелодія». Вона зіграла Гелену шістсот сімдесят разів.
В домах сейчас танцуют. Во всех городах сейчас танцуют, во всех странах. И желают друг другу счастья. Мне почему-то грустно, Витек.
Но я же говорил, не надо пить.
Как тебе объяснить? Я вдруг подумала, сколько людей живет со мной в одно время. Я их никогда не узнаю. Везде и всюду границы. Границы времени. Границы пространства. Границы государств. Границы наших сил. И только наши надежды не имеют границ.
А потім була «Варшавська мелодія два», де Гелену грала Катерина, донька Ади Миколаївни. А для Ади Миколаївни прописали роль, і вона по сценарію згадує події та любов, яку на сцені грає Катерина. Творчий доробок української актриси кіно і театру Ади Роговцевої більш ніж сто п'ятдесят ролей у театрі та понад сто теле- і кіноролей, а згодом і безліч інших відзнак: Шевченківська премія, орден княгині Ольги за заслуги першої, другої, третьої ступенів, звання Героїні України. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік актриса вимушено залишає театр, в якому прослужила тридцять шість років. Актриса з чисельними нагородами, орденами та преміями залишається без театру.
І Ада пішла на вольні хліба. Грала у виставах, їздила по світу, знімалась у фільмах.
Я не обурювався, коли вона пішла з театру, а я обурююсь і зараз, коли перша артистка України без театру.
Звичайно, хотілося, щоб ти до останнього подиху ходив був е, по сцені і грав би вистави, але цей поступок, який зробила вона, я потім бачив підтвердження, коли ми з якоюсь виставою, гравши, взявши в оренду театр імені Лесі Українки, і прийшла Ада Миколаївна в зал, зайшовши під час репетиції, вона підійшла і поцілувала сцену. А і це багато речей говорить про те, що, що вона відчуває.
З одного боку успіх та визнання, а з іншого постійні тяжкі випробування. В сорок дев'ять років маму Ади паралізувало, а в п'ятдесят чотири її не стало. Важка хвороба забрала Кость Петровича, чоловіка Ади Миколаївни. На жаль, не довелося їм зіграти золотого весілля, про яке він так мріяв. У дві тисячі четвертому році його не стало. Та найстрашніше було попереду. В п'ятдесят років від тяжкої хвороби помер син Костя. Коли я поховала сина, то мені стало нічого не страшно взагалі. Бо мама, яка втрачає сина, вона вже нічого не боїться. У дві тисячі чотирнадцятому році Роговцева розірвала будь-які зв'язки з Росією. Хоча не таємниця, що після уходу з театру основна її діяльність була саме там. Коли розпочалось АТО, коли тільки-но звільнили Слав'янськ, Краматорськ, Ада сказала, треба їхати. Про це нам розкаже фільм «Вітер зі Сходу», режисером якого стала донька Ади Миколаївни Катерина Степанкова, актриса та режисер, оператором онук Ади Миколаївни.
Фантазія, ти сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, збудила мертвих з вічного їх сна. Скажи мені, фантазія дивна, як помогти в безмірнім людськім горі, як світ новий старого збудувати, як научить байдужих почувати, як розум розбудити, що заснув, як час вернуть, що марне проминув, як певною мету вказати розпачливим. Фантазія, порадь, як жити нещасливим.
На питання, хто з державних діячів привітав з днем народження, гордо промовляє Залужний.
Це прапор безцінний з його підписом. Це Отаке. Марка така з його портретом. А головне, тут є записка.
Скільки коштує життя, Ада Миколаївна?
Бо ж те, того, що зараз я дивлюся на Дніпро, з тобою розмовляю. У Олі сьогодні ювілей у Семешкіної п'ятдесят років. Правнук у мене росте. Діти мої служать, два зяті і онук. Катю я горда нею, як не знаю, що, що вона попри все живе на повну, на повну силу. Я вже не можу, бо в мене немає таких сил, а вона і за мене, і за себе живе. Що коло мене є такі люди, на яких можна спертися, у мене є ці адреси. У мене є ці адреси, і я впевненість, що воно буде зроблене.
В фіналі відео я хочу поділитися з вами дописом, який з'явився на сторінці Фейсбуку тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року від імені Катерини Степанкової, дочки Ади Миколаївни. Сьогодні знов я бачила диво. Мама. Ада Миколаївна. Я дивилась на сцену і вже вкотре не вірила своїм очам, що можливо так опанувати себе попри, попри, попри багато, багато різних чинників. Тиждень тому мама була в лікарні. Було тяжко, відміна і перенос двох вистав, неможливість відвідати землю поетів, мамин відчай з приводу відмін і абсолютна непевність щодо подальших вистав і термінів одужання. Безмежно вдячна Борису Михайловичу Тодурову і Центру серця за те, що вже стільки разів і знову рятуєте і вертаєте на сцену мою маму. Сьогодні в Одесі, дванадцятого листопада двадцять четвертого року, Ада Миколаївна грала першу після відновлення виїзну виставу «Будьте як вдома». А я стояла за лаштунками і вкотре дивувалась її волі, її унікальній здатності переламувати себе в сценічній роботі, долати власне знесилля заради служіння. Дякую всій команді «Будьте». Дякую Богові за диво, яке мені пощастило називати мамою. А нам пощастило бачити це диво і жити в один час з легендою. І хоча Ада Миколаївна не любить, коли її так називають, та то є ж істинна правда. Многая вам літа, наша Ада Миколаївна. Взірець жіночності, мудрості, сили та служіння.